Волонтери-парамедики, які надають екстрену медичну допомогу в мікрорайоні паломництва, врятували мешканців будинку номер шість на вулиці Володимира Мономаха, колишній Софії Перовської. Під час виникнення пожежі вони оперативно прибули на місце та евакуювали жителів квартир, яким безпосередньо загрожувала небезпека. Кільком людям була надана допомога у кареті швидкої, інших обстежили у місцевому приватному медичному пункті.
קיבלנו את הקריאה ממוקד איחוד הצלה באוקראינה על שריפה בקומה תשע ברחוב פרוסקה שש.
Один з наших волонтерів побачив дим через вікно свого будинку. Він одразу ж зателефонував до нашої компанії.
הגענו תוך מספר דקות למקום יחד עם צוות האמבולנס של איחוד הצלה, כוננים רבים שהיו פה, עזרנו לחלץ את כל הנפגעים
Тут в Умані знаходиться п'ятнадцять-двадцять волонтерів, які постійно готові надавати екстрену медичну допомогу.
מהדירה הבוערת ומהדירות הסמוכות שהיו מלאות בעשן.
Ми сюди прийшли, відправили сюди також машину швидкої допомоги, яка теж готова була надати допомогу у разі необхідності.
נכנסנו לבניין, היה נפגעים משאיפת עשן, שאפו חומרים מסוכנים מכל הדברים שנשרפו בדירה, ובעצם אנחנו ממש הבאנו את האמבולנס לפה, הוצאנו את הנפגעים מה, מהדירה וטיפלנו בהם פה בעזרת חמצן.
Тут ми виявили кількох людей, які сильно надихались димом. Їм була надана медична допомога. Інших ми відправили в наш медичний пункт.
כל מי שיצא ריכזנו אותו פה, טיפלנו, ומי שהיה צריך טיפול, להמשך טיפול, אז פינינו אותו לבית חולים.
Там їх обстежили і також надали допомогу.
Місцеві мешканці вдячні волонтерам за допомогу, адже якби не їх оперативне реагування та професійна підготовка, пожежа могла залишити по собі не лише матеріальні збитки, а й людські жертви.
Было возгорание. Я, конечно, не тушил, но я был дома, находился дома. Ребята, что работают парамедики, хасиды, они очень хорошо и слаженно подошли к решению вопроса <laughs> об эвакуации жителей близлежащих квартир. В общем-то, можно выразить благодарность. И довольно-таки скажу, молодцы. Ребята молодцы.
Причини пожежі наразі встановлюють фахівці.